Всім привіт! Сьогодні такий огляд буде зйомної квартирки. Це є саме дешеве, що може бути, ну, напевно. Шафа простенька на два вішака. Тут таку штуку зробив, типу вертикальна гола. Світла ще тут немає, одна лампочка світиться, так що вибачайте. Зверху просто антресольки. Можна буде якийсь чемодан запхати. Так, що тут є? Кухня. Зараз подивлюся. Світла нема. Так що будемо так. Така маленька кухонька. Всі завіси без дотиків, звичайно, правда. Поставив блюми, але такі хлопаючі. Силіконки поставив додатково, щоб не гримало. Сушка, мийка. До речі, всі мийки ставлю завжди алюмінієві піддони і додатково приклею алюмінієвим скотчем. Десь потекла водичка, щоб не позатікало, де не треба. І так стіна йде з таким виступом. Єврозапил, то робився на місці. От. Стіна не мала тут прямого кута. Виміряв вже на місці, приміряв, робив єврозапил. Посудомийка, каргошка на тандемах, частковий висув. Там гребінки всяка біліберда. Шухлядка. Знизу зробив виріз під пальці, щоб можна було взяти нормально. Газова труба закрита. От так. Ті кутики, то що я роблю під 45 градусів спил. От так він виглядає.
Натурально. Шухлядка, теж частковий висув тандема. Вклад йде стандартно. Єдине, що поставив, фрезерував від лікробокса ручку повідок. Так що відкривається таким чином. Ну, тут просто глибока шухлядка. Є якесь місце зберігання чогось невеликого. І вроді би тридцятки маленькі шухлядки. Кухня з ручкою гола. Тут можна використовувати як стіл, поставити стільчики. Тут ще така велика тумба. Десь так воно. Зверху звичайні підйомники стоять. Ну, по суті, ті антресолі закривають і газові комунікації, витяжки, бо витяжка стоїть в цьому місці, а вихід витяжки от там канал. Так що тут все закриває. Тут кутова дверка, котел, підключення. Дно зйомне, якщо треба буде доступ до кранів, щось відкрутити, ставлю завжди оті, як то люди кажуть, гробіки, стяжки від блюма. Коричневих не було, поставив білі. Повторюсь, то є бюджетний варіант кухні. Вимикач іде сенсорний, звичайні, стандартні типові всі тумби. На дві полки, полки переставні, є змога переставляти, де більше пляшечка, де менше. Витяжка такого плану, лічильник. До кранів лічильника доступ з антресолі. Трохи незручно, але не так то часто їх і перекривають. Так поставили. От тут іде вже газова труба закрита.
Такс. По кухні, напевно, ще все. Йдемо ніби як в спальню. Ось така спальня. Розсунув дверку. Це міжкімнатна перегородка. Ставили ми. Це є дві шафи, вони є абсолютно симетричні, не глибокі, 45 см глибиною, але тут таке для зберігання речей. Верхні секції на тіпонах. Правда, зеркало з тіпоном не друже, але людина хотіла, буде мати одне місце замацане. Знизу отак відкрию дві секції. Просто полички, одна секція, друга висувний вішак. Не знаю, чи тут не користується, але поставили. І шухлядки. Також тандеми, частковий висув. На всіх шухлядках даю десятку ДСП. Завіси звичайні, гримаючі. Друга шафа така сама симетрична, тобто шухлядки йдуть в цьому місці, полички в цьому. Вже відкривати не буду. Тут стіни прямих кутів немає, тут все, зараз покажу в іншій кімнаті, все розвернуто. Ось така міжкімнатна перегородка. Класна система, тільки зараза дорога. З дотягом на дві сторони. Чудово працює. І тут такий маленький столик комп'ютерний. От, бачите, які стіни. Зараз візьму поличку, покажу. От зараз ставлю. Тобто тут кут гострий, а тут кут розвернутий. Тобто дві стіни йдуть от таким чином. І також там, де шафа, так само відповідно стіна має гострий внутрішній кут. Ось такий.
Ставлю на місце. Це все підрізалось тут по місцю. Зазор зробив десь 1 мм, так щоб можна було трошки коли зняти ту кришечку. Ну, так само шухлядка частково висохла. Щілини з боку, знову ж таки, через по тій самій причині, що стіна втікає, можна фальшку було дати, але то є незйомна квартира, сказали не паритися. Ну, відповідно, менше затрачено часу на лишні речі і, відповідно, менша вартість. То завдання було швидко зробити, візуально гарно, ну і так, щоб трошки прослужило. Не знаю, як вам зайде таке відео в моєму виконанні. Трошки от похлопав дверками. От, ще сміття стоїть. Все, дякую за увагу. Надіюсь, це відео було для вас корисним.